Ми вже будемо з цією віточкою. Так. Ну, розказуйте мені, чого ви сюди зібрались сьогодні, а? Щоб ми зробили що? Цукерочки.
А я ничего не брала.
А тобі не треба брати, тобі не треба брати. А хто знає про шоколад що-небудь? Хто знає?
Шоколад зроблений з шоколаду.
Що?
Я знаю.
Шоколад зроблений з бобів.
З какао-бобів, так. А хто знає, що таке ганаш? Що таке? Давайте так, ви їли трюфель? Знаєте таку цукерочку трюфель?
Да.
Їли трюфель? А що таке трюфель? Хто знає?
Це такі шоколадні здорові.
Це такий ганаш. Тобто беруть три види горіхів, беруть мигдаль, беруть лісовий горішочок, їх перетирають у пудру, додають туди сахарну пудру, цукрову, і потім додають молочний шоколад. І це в нас буде трюфель. А що таке марципан, ви знаєте?
Да.
А ну розкажи мені. Ну, от у нас Настя, вона сама доросла, вона, мабуть, більш всього знає. А що таке марципан?
Я не знаю, що таке марципан, але я хочу відповісти мама марципан, марципан називається.
А горішки мигдаль, ти знаєш? Хто з'їв мигдаль горішки? Їли. Марципан – це перетерте в муку мигдаль, і теж туди додають цукрову пудру. Але сьогодні ми з вами працюємо ми працюємо з вами сьогодні, от, що це таке? Ви знаєте, що перед вами лежить? Ні? Це молочне праліне. Що таке молочне праліне? Давайте я вам розкажу. От сьогодні ви будете, основа ваших цукерок, це буде молочне праліне. Молочне праліне – це суміш лісового, горішку, мигдалю, фісташки, і туди додають молочний шоколад. От дивіться, що ми з вами зараз будемо робити. Перед вами лежать такі формочки. Це наші майбутні цукерочки. Тобто ви берете, Поліночка, ти береш таку формочку і починаєш з праліне вирізати цукерочки. Дивись, отут гостре, є гостре, а тут менш гостре. Тобто ви отак от берете і щільно так один до одного отак вирізаєте майбутню вашу цукерочку. А ну спробуйте, получиться у вас?
Получится.
А ну-ка, давайте пробуємо.
У мене вже вийшло.
Ну, в тебе вже вийшло. Да. От дивіться, раз, і положили десь рядом.
Я треугольник.
Ні, давай отак от з краюшку починай, правильно.
Хочешь, выжимай.
Отут з краюшку починай.
Только вот здесь вот в угол с краешку.
Да, бери любу. Дивіться, от у вас є і зірочки, і прямокутнички є.
И нажимай, нажимай. Поля, только вот так вот, да, все. И дави, дави, дави сильно.
Ну, дивись, які цікаві цукерочки.
Давай.
Дивись.
Дави, дави, дави.
Давай спробуємо таку. Давай.
Все, выдавила?
От давай так, от смотри. Отак. Отак.
Опа.
І от поки ми з вами будемо вирізувати майбутні цукерочки, давайте з вами згадаємо про шоколад.
Давай я выдавлю.
Хто знає, коли шоколад? Получається в тебе, ні? А, він.
Паличка ж є спеціальна.
Ні, це паличка для іншого.
Можно.
Так, як же нам з тобою? А ми так зробимо.
Какие мы еще будем делать формочки? Все треугольнички?
Отак от.
Какие? Давай еще звездочку?
О, тебе зірочка. Дивіться, якщо у вас залишаються кусочки праліне, ви їх збирайте до кучки, ми потім кулечки будемо з них робити.
Не, не стой, не посмотри, нельзя. Вот так вот.
Мар'яна, подивись, таким чином
Все, все. Нажимай.
Ну, потовще, ну ти маленький, ти.
вирізаємо.
Ні, ну там хорошо, ну не витягує слабо.
Дивись, отак, і вирізаємо. От так, ну всі щільно, щільно. Так тобі допомогти? Получається в тебе? О, глянь, яке. Давай ми з тобою зробимо ще такі зірочки. Давай?
Да ты умеешь.
Давай от таким чином.
Просто ты сама еще не можешь, ты еще не так слышишь, ты маленькая будешь.
Можеш зробити як хочеш. Ти можеш з цього праліне робити так, як ти хочеш.
Все детки знают тебя, поэтому просто помогают.
А, аккуратно викладай.
Ты можешь сама делать.
Може, мама... Подожди, Маняшенька, давай отак от.
Какой еще делать треугольничек опять, да? Ну смотри, как можно сделать.
Так, давай допоможемо маленьким.
Можно не тратить особо их
Дивись, які в тебе цукерочки будуть. Дивись. Ай, яка краса, краса, дивіться.
Шоколад немножечко
Другой стороной.
Так, в тебе виходить все?
Вот так вот, да, с другой стороной.
Острый буде.
Нижче туди, давай я тобі допоможу. Давай. Ми тоді вниз отак от її от так.
Опа.
І трошечки.
Треугольник.
Бачиш, яка в тебе зірочка?
Давай ще зірочку.
Давайте.
Та до кінця ж доведи.
Ой, вона зламалась у тебе.
Съела что ли?
Так, ми його зробимо шариком. Давай отут з краєшку. Надавлю сильно.
Доставай, а я.
Витягаєш?
Ну скажіть мені, поки ви вирізаєте собі цукерочки, скажіть
Туди складай.
Давай, Поля, вырезай.
мені, а коли вперше люди взнали про шоколад?
Нажимай.
Хто знає?
Нажимай. Полина.
Настя, ти знаєш, бо ти в нас сама доросла?
Нажимай. Нажимай.
Десь 1500 років до нашої ери. Вперше, я тобі дам, вперше люди впізнали шоколад.
Да. Давай зірочку.
Це була така цивілізація ольмеків. Отак от не тримай. Вони шоколад, знаєте, як називали? Какава.
Чому?
Вам знайоме слово какава, дівчатка?
Ну, наше.
Давай.
Так, всі зайняті, всі ріжуть. Ну давайте різати будемо.
Давай. Нажимай.
Що какао називали шоколад?
Давайте.
А як ви його сюди доставали?
Вот так от. А ви їх не складайте один на одного, а от розложіть. Да. Розкладіть.
Нажала, ну давай просто ну почти.
Так, ще один.
Так, ну як у кого? Аделія.
Скажіть, а хто перший привіз шоколад, знаєте, в Європу?
Знаю,
Ну, Христофор Колумб. Хто перший Америку відкрив? Правильно, Христофор Колумб. Він перший привіз шоколад до Європи.
Не пускай.
І от такий шоколад почав тобі допомогти? Давай.
Почему у нас
Так. Сили немає. Так, допомагайте, дівчатки. Ну-ка. Ні-ні. Зараз вона трошечки неправильно робить. Дивись. Тут є гострий край, от тут гострий, бачиш? Давай ми отак його видавимо від себе. О. Він не зламається. Ти правильно робиш, гострий край. Ми з тобою це складуємо.
трикутничок чи що?
Тримай.
Не той стороной, не той стороной. Давай.
От у вас завжди є
Хорошо.
Мені це так здається.
Давай.
Выдавила? Давай.
Дивись, яке м'яке, да, це ж праліне, це суміш горіхів перетертий в муку і молочний шоколад.
Оля, ну это потом как конфету уже будет.
Витягуй листочок надо, ну потім.
А з чого шоколад виготовлюють, дівчатки, ви знаєте? З какао-бобів. А як ви вважаєте, какао-боби на смак, вони солодкі чи гіркі? А? Гіркі. Вони дуже гіркі.
Молодець.
А що роблять з какао-бобами? Хто знає?
Так, ти ж була у цьому.
Їх очищають, перетирають, потім додають цукор, і вони, виходять, солодкі. Так, а в тебе давай, Маняша. Як у вас там справи?
Маленькую форму.
Маленьку? Давайте. А ну спробуй цю.
Маленькую.
Складають її на кучу.
Шоколад, да, шоколад, ви берете його в руки, і праліне трошечки
Давай, дави.
Підожди, листочок візьми.
тане, тому вони становляться такі.
Не, не так, не так, не так, не так.
Підожди, не став листочка.
Вот так вот дави.
Листочка. Девочка, дайте листочок мале, отой великий ваш.
Не, не той стороной. Дави.
Тримайте.
Давай, надавила.
О, якраз, да, бачите, нам якраз відвідувач.
Бачила такі?
Дивіться, які вони какао-боби.
Они растут как тыква большая, разрезают, а вот там такие
Вони зеленого, сірого, коричневого кольору, але вони дуже гіркі. І дуже великий шлях вони проходять, поки отримується такий солодкий продукт, як шоколад.
Не получается сделать здесь конфету. Это какая-то загибельная форма.
Допоможи.
Що ти хочеш?
Дивись, в тебе є. Дівчатки, дивіться, в кого залишилось праліне, з якого вже не можна фігурочку зробити. Візьміть і зробіть шарик. Ну-ка, отак в кучку.
Давай, Поля, катай. Вот у нас конфеты.
І кулечка. У нас получиться така кулечка.
А из этого мы катаем шарик.
Ну, спробуй.
Давай, катай, Поля, бери вот этот кусок и катай шар, как пластилин.
Спробуй зробити кулечку.
Ні-ні-ні, не витягуй.
Робить кульки.
Підштовхни.
Смотри, яка цукерочка. В тебе буде просто кулечка. Ти її можеш зробити меншу, більшу.
Давай,
Отам же.
Настя, тільки листочок не
Юлечка, роби за.
Твердее?
А ви знаєте, що треба, дівчатка, а ви знаєте, що треба робити з шоколадом, який у вас на пальчиках?
Облизывать.
Його не можна витирати серветками, тільки язичком.
У нас меньше конфет.
Не-не-не, Дашка, давай.
Так.
Що будеш робити?
А у девочек?
Давай.
Давай. Раз конфета у нас такая большая.
Не, ну еще можешь шарик возьми. Возьми кусок шарика. Можно шарика сделать? На, и лепи шарик.
Так, ну скільки ж у вас вийшло тут цукерочок? Дивись, скільки в тебе ще праліне. Так, хто в нас Юля? О, як в тебе цікаво. В тебе братик робить за тебе цукерочки, да? Ви разом будете їх потім куштувати. Робимо кулечки, так. Ми не залишаємо нічого. Давай я тобі кулечку. Ні, це потім. Це поки лише. Так, давай, дивись, яка кулечка буде.
Ні, маленька.
Оля, Оля, ешь. Так, слепи еще шарик.
Зачем?
Как зачем? Чтобы не осталось у нас ни кусочка.
Так, у нас велика цукерочка буде, буде маленька цукерочка. О, дивіться, які у Насті цукерочки. О, і в тебе які гарні. Супер, класно. А у Юлі щось так багато і великих, і маленьких, і зірочок. Молодці.
Оля, Оля, лепи, а не ешь.
У вас все виходить.
Настенька, ми робимо, давай.
Но есть тоже можно, лучше лепить.
Анастасія.
Да, роби кулечки, нічого. Ми потім всі ці залишки шоколаду, які у нас на руці, ми просто язичком потім злижемо. Так, давай зробимо, да, давайте зробимо ще отаку зірочку.
Та ти ж не знизу, не
Некрасиво в шоколаднице сидеть и пальцы облизывать.
Давай отак зірочку зробимо. Так, зірочка. А потім порахуємо, у кого більше всього цукерочок вийшло.
Так, Настя, зроби, як тобі подобається. Воно ще трикутничків не зробить.
Ось трикутнички, ось трикутнички є, я тобі зараз дам трикутничок.
Воно маленька зірочка. Дивися.
Все, Оля, у нас готовы конфеты. Теперь, наверное, тебе облизывать, а мне пойти
Ой, як красиво, дуже красиво.
Да салфетки большие.
Так, сама зробила. Кому дати трикутничок? У мене є трикутничок, у кого є такі залишки?
Сейчас, Поля,
Дивіться, у вас може. Ложи трикутничок.
Давай,
Так.
Прижимай.
Ой, які у вас різноманітні супер. Супер. А тепер язичком оце все так залиши. Його мить не можна, його так тільки злизувати можна. Поліночка, давай, спробуй.
Можна я це забрати?
Так, дивіться, які у нас. Так.
Ще у нас є малюнок. А ну давай маленький роби.
У нас у Мар'яни ще дуже багато Давай ми допоможемо тобі. Дивись, давай ми отут зробимо тобі ще зірочку, таку зірочку зробимо.
А у меня уже готово.
Готово. І вкусно у тебя так, да?
Я зараз поможу тобі, зараз зроблю.
Не хвилюйтесь. Ми всі зробимо цукерочки. У нас ні одна крихта шоколаду не
Роби так.
Ні одна крихта шоколаду у нас з вами не пропаде.
Получається?
Так, Маріана, получається в тебе? Получається.
Молодець.
Настенька, ти вже все зробила, так?
Тобі допомогти? Все, я пішла руки. Давай, ми тобі поможемо.
Дівчатка, а скажіть мені, будь ласка, діткам можна їсти який шоколад?
Весь.
А який взагалі шоколад є? Який ми знаємо шоколад?
Чорний, молочний.
Білий, чорний і молочний. Діткам до 5 років потрібно вживати тільки білий шоколад. А після 5 років вже можна їсти і білий, і чорний. А самий корисний шоколад який? Білий, чорний чи молочний? Чорний. А чому він самий корисний?
Да, бо тут много білого.
В ньому взагалі тільки шоколад. Це самий високий зміст какао-бобів в шоколаді, і він додає дуже гарного настрою. Тобі допомоги. Так, ти хочеш водички? Хто хоче водички ще? Не хочете водички? Зараз, зараз.
Смотри, можно стульчик?
Да, есть.
Вот тоже зайчик. Ушки, ушки, можно глазики еще сделать.
Подожди, можна зробити оцю штуку.
Що це штука?
Ну, а ну давайте я перевірю. Ніхто не залишив ні одної крихти.
Давай, докручуй, Юлечка.
Так, у нас ще Юля доробляє і Маріана доробляє. Тобто у нас перші хто? А тепер, дівчатки, порахуйте, скільки у кого цукерочок вийшло?
Один,
Ой, всі вміють рахувати, які молодці.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Тихонько, зараз
Так, ты, конечно, сейчас все
Нічого, ми зараз все сюди.
Поля, ты же уже считала эти конфеты.
Серветочки, ми зараз все це.
Поля, давай, раз.
Так. Ну, у нас невеличка Невеличка проблемка, ми зараз все це вирішимо.
15.
15 конфет.
Вона зараз все
Все, Юлічка, доробиш?
У меня 15.
висохне. 15, так. А в тебе, Даринка, скільки? 30?
Юля, ну-ка давай на всіх случаях.
Маленькі кулечки, тому, бачите, 36. Оце Даринка, мабуть, з сестричками, з мамою, всі.
А ну, рахуй, скільки в тебе цукерок.
Так, Маняша, рахуй ти.
5, 6, 8, 9, 10,
28? Хорошо. Ні, вона вже все висохло, вона вже все висохло.
Марюшка!
11, 13, 14,
Так.
17, 18, 20, 21, 22. А, помоги мне.
Марюш, давай сюда садись. Там все мокро, иди пересядь.
Короче, по кругу, Юля, пішла рахувати і десь 30.
Так, ми зараз Маняшу пересадимо туди, бо в неї тут невеличка така мокра справа трапилась.
Ну, короче, десь так.
Зараз цукерочки в неї висохнуть і все буде добре. Так, скільки ж в тебе?
Багато.
Юлічка, скільки в тебе?
Юлечка, рахуй ще раз.
Ну, рахуй.
Давай разом з тобою порахуємо, да?
27. Молодець, добре. Але ж ви розумієте, що у вас кількість праліне була однакова. Просто хтось зробив маленькі цукерочки, а хтось великі.
У меня были.
В тебе великі цукерочки. Дійсно, то тобі братик допомагав?
Это мои бабушка.
Так.
Один, два. Мам, помоги мне посчитать.
Давай.
1, 2, 3,
Штук 40.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
25 у меня.
25. Дуже добре. У Мар'яни 25 цукерочок. О, у Юлі 38.
Давай ту ще поділимо.
<laughs> Хто у нас більше всього цукерочок зробив? Ви всі зробили цукерочки, всі зробили. Хтось маленький, хтось великий, але всі цукерочки у вас такі гарні. А тепер дивіться. Ми з вами працювали з праліне. Так? Що таке праліне? Давайте ще згадаємо. Що таке праліне? Перетерта суміш трьох видів горіхів. Які горіхи?
О, Катя, ну давай.
Вкусні. Мигдаль,
15. По 5 на каждую.
лісовий горішечок. Все це перетирається в сахар, в муку, додається цукрова пудра і потім додається молочний шоколад. Але ж ви розумієте, що вигляд цих цукерочок, він такий ще непривабливий, так? Тому що ми будемо робити? Ми хочемо, щоб вони були класні, цікаві, яскраві. От дивіться, як я візьму. Можна я в тебе візьму, Настя, цукерочки? От дивіться, ми з вами казали, що в нас є три види шоколаду.
Шоколад чорний, бачите, перед вами, це топлений чорний шоколад. Це шоколад білий, а це шоколад молочний. А дивіться, як я зроблю. От я взяла цукерочку в ручки, а потім отак взяла, опа, і кинула. Але вам не треба так, <laughs> вам не треба так робити. У вас є палички, бачите? Тобто ви можете отак от кинути, ну можна так положити сюди цукерочку, а потім дивіться, що ми робимо паличкою. З усіх сторін її
Я знаю.
обливаємо шоколадом. Бачите, у нас вже цукерочка в чорному шоколаді. Тобто ви можете свої цукерочки ложити в чорний шоколад, в білий і в молочний. От достали так паличкою і отак от положили, і хай він застигає. О, бачите, хай він буде отут. Ну, спробуємо. Спробуємо. Який шоколад кому?
Я хочу знаешь, я
А куди?
Давай.
білий.
Білий?
Ви можете. Давай і білий зробимо.
Давай, до столу уїжджають.
Давайте вибирайте, бо вже один раз розлили. Поставте десь там з краєшку.
Смотри, белый сейчас пока в этот, а потом окно белый, давай.
Юлічка, ти можеш чорний зробити, потім білий, а потім молочний. Ми так поміняємося шоколадом.
Нехай стече і лежить. Подержи, концентратор.
Так, держи, як класно, бачиш? Так, обмакуй його, щоб він з усіх сторін був в білому шоколаді.
Бери руками.
Так, і клади. Все, і він буде в тебе застигати.
І клади його тут собі.
Так, молодець.
Оба. Все, конфетина готова. Давай еще чуть-чуть молочный, потом белый бросаем.
Мар'яна, а давай білий зробиш. Давай?
Давай. Любой молочный бросаем.
А це можна потім так от прикрашати, а як же? Можна зараз вам дадуть. Так, тихенько. Нічого, нічого. Ліна, допоможи.